Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, хто ще може сказати так, як говорить Ісус? Я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити у темряві, а матиме життя, світло життя. Яке запевнення, яке відкриття? Це перше. Хто йде за мною, не буде ходити у темряві, а матиме світло життя. Яка нагорода? Яке відкриття, дорогі мої, для того, хто вірить в Ісуса і стає Його учнем, послідовником, не буде ходити у темряві. Ми бачимо, Він говорив про себе: я хліб, що з неба зійшов. Тут говорить: я світло. Це таке нове, дорогі мої, чого не розуміли, і книжники, і фарисеї стали його упрікати. Ти так сам про себе говориш. Хто ти? Бо для того, щоб було дати якесь свідоцтво, дорогі мої, потрібно, щоб був свідок. Двоє. І це вже вважалося як велика правда. І ми бачимо, Ісус каже, я і Отець мій. Отця Небесного Він ставить собі в свідки. Якби ви знали Отця мене, ви би знали Отця, який послав Його. Дорогі брати і сестри, ми добре знаємо, що таке темрява і що таке світло. І намагаємося, дорогі мої, весь час освітити собі в різний спосіб оту дорогу, дорогі, яка не раз є як темрява, бо в темряві ми можемо наря... наряж... нарядити себе, дорогі мої, на різні якісь такі небезпеки, бо це є темнота, темрява. І тому нам варто сьогодні, напевно, поговорити, а все-таки, що таке світло в часі Ісуса.
Як ви знаєте, дорогі мої, в Палестині, кому приходилося бути, а в часі Ісуса взагалі, на відміну від теперішнього часу, там не було таких великих будинків, говориться місто, там місто, село, але це, дорогі мої, були маленькі такі, з каменю викладені такі, можна би сказати, навіть не будинки, такі кімнати. І вони мали маленькі віконечко. Для того, щоб, дорогі мої, сонце, спека не проникала у ці кімнати, дорогі мої, то там було тільки маленьке віконечко. А раз не було великого вікна, не було в тій кімнаті світла. І тому, дорогі іудеї, робили собі такі глиняні, якби підсвічники, такі невеличкі збанки, лампади, які наливали, дорогі мої, оливкову оливу, вставляли в гніт, він намокав, запалювали і це ставили, дорогі мої, посередині, десь там трошки вище, щоб могло. І тому сьогодні варто, дорогі мої, побачити, дорогі, у цьому світлі, у тому світильнику, у тій оливі, побачити щось більше. Олива. Ісус називається помазаником. Бо, власне, такою оливою, таким миром намащували царів, яких поставляли на царські, на царську владу. Ісус теж був таким помазаником. Тому з оливою, дорогі мої, у тайні єлеєпомазування пов'язана дія Святого Духа на оздоровлення хворих, коли ту тайну уділяємо хворим. Той світильник, та лампада, наповнена отим маслом, тим єлеєм, дорогі мої, горіла до часу, але вона згорала. Як свічка горить, горить, але стає менша, менша і менша. Так можна, дорогі мої, сказати про Ісуса, який жив, який навчав, який горів, як світло, світив своєю наукою, своєю поведінкою, своїм життям.
Але, дорогі мої, Він згорав, згорав на Голгофі у тому розп'ятті, де скінчилося його життя. Всі думали, що це світильник, який вже не буде світити, дорогі мої. Ісус воскрес. І тому з Воскресінням, дорогі, поява знову цього світла, яке стало світити у темряві. Ісус, навчаючи, дорогі мої, не тільки на площах, там десь з лодки, вірніше, з човна у Галилейському озері, на різних пагорбах, площах, але, дорогі брати і сестри, Ісус так само навчав і в тих хатах таких, де горіло оце, оце світло, оця лампада, де були люди, особливо Він часто мав розмови зі своїми учнями, окремо відкривав їм, приготовляв їх до того, дорогі мої, завдання, з яким вони би мали вийти до людей. І це так само, дорогі брати і сестри, у цій темній кімнаті, заледве освіченій, де апостоли, де Христос навчає, вони полишають, дорогі мої, оцю кімнату, оцей будинок, немов би оцю темряву, в якій заряжені світлом Ісуса, наукою Ісуса, і йдуть до людей, щоб світити, даючи їм цю науку і все це, що Господь відкривав їм. Тому світлом для людей, дорогі мої, були старозавітні пророки. Світлом для людей потім стали апостоли, учні. Ці люди, дорогі мої, які немов би зарядилися отим світлом Ісуса і дістали відвагу, і дістали знання, і дістали все це, що, з чим могли поділитися до тих, до кого вони йшли проповідувати. Тому так само і ми, дорогі мої брати і сестри, незважаючи на це, що сьогодні живемо в той час, коли в різний спосіб темряву освічуємо. Темряву можна освітити, дорогі мої. Автомобілем, коли їдемо на дорозі, неможливо би було їхати, якби не було світла. Включаємо і їдемо. Велике сильне світло, дорогі мої, сьогодні достає так в небеса, що може, можуть наші воїни бачити оці безпілотники, яких збивають, завдячуючи оцим прожекторам, оцій апаратурі, оцій такій, оцьому світлу. Може, десь в старих церквах, а може в картинах могли би бачити такий образ або картину, де Ісус приходить, дорогі мої, до будинку і в руці тримає, дорогі мої, оцей ліхтарик запалений. Але вхід в будинок має двері, які є без клямки. І тільки той, хто бажає, чуючи стукіт Ісуса, дорогі мої, пустити в свій дім, щоб Ісус лишив це світло, освітив ту хату тим світлом. Десь так, дорогі брати і сестри, виглядає, як Ісус проситься, дорогі мої, додому нашого серця, в якому Він бажає поселитися, яке серце, яке Він хоче просвітити. Поселившись, дорогі мої, у нашому серці, Він бажає, щоб, дорогі мої, то місце було сповнене отого приготовлення, аби Ісус своє світло світив. Аби та темрява, та гріховність, дорогі брати і сестри, в якій ми часто опиняємося, які є, від якої звільняємося або не звільняємося, якраз, дорогі мої, може буде, може бути поборена тільки світлом. Темряву нічим не можна, дорогі мої, ну, як би сказати, ну, позбутися темряви – це тільки, дорогі мої, світло. Тому для християнина Світлом є наука Ісуса. Світильниками можемо ми стати тоді, коли ми дійсно будемо молитися, переконливо вірити, жити, щоби, споглядаючи люди на нас, казали, які це ясні люди, які це світлі люди, є такий вираз, це світла людина, від якої виходить ото світло. Тому, дорогі мої, сьогодні, в той час, коли оця темрява Росії хоче оповити, дорогі мої, нашу Україну у цій війні, у цих злочинах, нам лишається, дорогі мої, тільки дійсно світити отим бажанням, отою силою, Боже, тою нерівною силою, щоби поборювати оцю темряву. Диво дає ще, дорогі брати і сестри, якою вірою керується Путін, коли говорить про Христа, про церкву і що він є її великий, в ній є великий християнин під керівництвом свого великого, дорогі мої, духовного Отця. З тим все ясно. Але я не знаю, якою вірою користується, дорогі мої, євангелист Трамп, який так само користується Словом Божим, який говорить про свого духовного наставника. І одночасно ці люди, дорогі мої, так легковажать життям цілого нашого народу, нашого життя, життя наших дітей поколінь, нашою землею і все, що є в ній і на ній. Можна би було багато мати таких звернень, але люди темряви – це люди зла. Не скоро їх можна просвітити.
Навіть тим особливим світлом Євангелія, яке вони знають, яке вони читають, кажуть, що за таким живуть, тільки ми не знаємо дійсно, за яким вони живуть словом. Молімося, дорогі мої, щоб Господь в особливий спосіб просвічував світлом, дорогі мої, своєї сили, своєї ясності наших воїнів, хлопців і дівчат. Бо сказав: нехай світло ваше світить перед людьми, і вони побачать ваші добрі діла. І ми бачимо їхній героїзм, ми бачимо їхню жертовність і відданість. Ми є свідками, дорогі мої, найбільшого. Приймаючи оце світло, дорогі мої, часто вони віддають за це світло правди своє життя. Амінь. Христос воскрес!